Другий рік повномасштабної війни, а в українських магазинах досі продаються російські товари. У великому мережевому супермаркеті в Броварах на полиці російські дитячі соки. На що сам магазин відповідає стандартно – вони розпродають старі запаси. До нас звернулася підписниця, обурена тим, що в деяких броварських супермаркетах і досі продається російська література. Незважаючи на те, що після початку повномасштабної війни в Держкомтелерадіо заборонили ввезення та розповсюдження всієї видавничої продукції з території Росії. Знайшли і ми полиці, насичені російськомовними виданнями в одному з мережевих супермаркетів. І літературу для дітей, і для дорослих, та навіть настільні ігри. І ще в одному магазині дитяча література російською в центрі книжкової розкладки. Не варто навіть напружувати зір, аби зрозуміти, що чимала частина тамтешніх книг надрукована у російських видавництвах. При нас ще одна клієнтка звернула увагу на це, обурилася та пішла питати в продавців, чому в українському магазині на полицях російська продукція.
Русском языке.
Ну що зробиш, як у нас така історія, що є русскоязичний народ?
А, а сейчас так ничего страшного, причем здесь одно к другому.
Да.
Просто временно пока, а там время покажет, как оно, надо это нам литература или вообще она нам не нужна. Иди знай, скільки буде та війна йти. А мы будем как бы э, расставлять и показывать, и таким образом поддерживать.
Ну да. Ну, колись, дивіться, Гітлер по-німецьки говорив. Ну, ми ж не ісключили німецьку мову в світі, правильно?
А при чем здесь мова, литература? Дорогенька.
Ну,
Вот. Ну, война такое сотворила, что просто не хочется даже читать сейчас російські книжки, если честно. Недоречно. Коли війна йде, то я вважаю, що недоречно.
Ще одна продавчиня дуже вразилася, коли ми сказали, що люди жаліються.
Да ви що? Жаліються? Люди приходять і купляють.
Продавчиня Людмила каже, цей товар спочатку прибирали з полиць, але ненадовго.
ми спочатку самі знімали, але ж товар. Не мова нас убиває.
Чи не продавати з полиць, зняти їх можливо чи неможливо?
Ну, якщо дуже вже так, знаєте, як, як будуть дуже требувати, то, звісно, прийдеться знімати. Люди всі різні. Одні жаліються, другі шукають.
Чи потрібна броварчанам російськомовна література на полицях магазинів?
Люди, окрім російських дурацьких шансонів, якихось, вони ж нічого такого не знають.
Потихеньку треба буде все менше і менше. Ну, а зразу робити з корня, мабуть, все погано.
В наш час з російську літературу, мені здається, що ні. Недоречно. Вивести з обігу російську літературу. Хай в Росії продається.